Леся Нікітюк та Полякова. Хто кого? Темрява Ліди Лі. Відміна Лободи, розмноження Добриніна та турецький Беверлі Хілз. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу кожного божого дня. На цьому відео виходять ролики, не дивлячись на те, є світло чи нема, більш продуктивного блогера на українському ютубі вам не знайти, тож підтримайте мій канал. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, коментарі для просування наших роликів, наших пліток. Також є спонсорська підписка. Хто може, будь ласка, долучайтесь, будемо вам дуже вдячні. Кому що відомо про зірок, про учасниць проєкту «Холостяк», теж надсилайте в директ мого інстаграму. Я гарантую вам анонімність, а ми зможемо створити штрих до портрету тієї чи іншої особистості. У нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку, адже це розважальний контент. А ми не будемо витрачати даремно час. А, до речі, Telegram канал теж не забувайте. Ексклюзивний, унікальний, цікавий, особистий. У нас там реально тет-а-тет діалоги з вами. Тож долучайтесь, усі посилання в описі під цим відео. А ми розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
шістнадцятого листопада ведуча гумористка з недавнішніх пір, ще й співачка Леся Нікітюк випустила нову пісню «Власне бачення хіта Софії Ротару «Только этого мало». Білявка вирішила переспівати цей ретро-шлягер у власному стилі, українською мовою на новий актуальний нині лад про Херсон. А Оля Полякова коментує: «Ти співаєш, я так понімаю, щось якусь фігню смішну. На мою територію лізеш, коза». Ну чесно, чесно, ну об'єктивно. Драма висмоктана з пальця, як і сама новина. Ну співає Нікітюк, нехай співає. Команда Олі Полякової вміє вдало підчепити актуальні теми і кататися на трафіку інфоприводів. Тож Оля завжди на слуху. А чому? Тому що вона там, де актуальні події. Тому я не бачу сенсу це коментувати. Я не вважаю, що Леся Нікітюк буде якусь робити серйозну музичну кар'єру. М, ні. Нікітюк – це entertainment, але не музичний. А, так, щось буває непогане. Мені подобається тембр її голосу, але всерйоз сприймати... М-м. І все ж таки королева ночі у нас одна. Тож новина, ну, такої, але я вирішив про це з вами поговорити, дізнатися вашу думку, хто вам більше імпонує, Нікітюк чи Полякова, чи змогла би в теорії Нікітюк замінити Полякову на сцені. І просто про це написало багато ЗМІ. Тож давайте порозмірковуємо, а ми йдемо далі.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
І не дивлячись ні на що, пам'ятайте, Темрява не переможе, світло, що кожного з нас. Я обійму тебе, як знов настане мирний час.
Ось так українська співачка Ліда Лі підтримала українців у період блекауту. Вона нікуди не виїхала, вона тут, вона з нами, вона на пульсі, на часі. І як важливо, коли українські зірки підтримують Україну не на відстані, а знаходяться на батьківщині. Це дуже необхідно їх прихильникам і взагалі звичайним українцям, аби розуміти, що ми не одні, у нас спільні проблеми, спільний блекаут, на жаль. Тому у сенсі свого позиціонування як медійної особистості у воєнний час я хочу похвалити Ліду Лі, молодчинка, так тримати. Показуй, показуйте, зірочки, що у вас такі ж самі проблеми, як і у нас, у звичайних українців. Це трішки заспокоює і допомагає якось з вами зблизитись. Як вам Ліда Лі, напишіть, будь ласка. Украинская певица Лобода будет внесена в список лиц, нежелательных в Литве. Об этом сообщает Балтийское агентство би эн эс со ссылкой на слова представителя министра иностранных дел Паулины Левицките. Такое решение было принято накануне четырех концертов артистки, которая до полномасштабного вторжения эр эф в Украину строила карьеру в стране агрессора. В публикации отмечается, что решение о внесении Лобода в список персон нон-грата было принято после консультаций с украинскими партнерами. Ой, ну не може відчепитися русня від Лободи. Ну не можуть пробачити їй успіху. Ну не можуть змиритися з тим, що Лобода і без Росії роз'їжджає по концертам, знаходячись у гастрольному турі, збираючи аншлаги. Тому що за ці роки у Лободи сформувалась широка аудиторія. І це не тільки росіянці. Українці, білоруси, казахи, вірмени, азербайджанці. Я собі подумав, ну якось дивно, Ірпеню допомагає, в Україну приїздила і вже градус хейту до Лободи пройшов. Все нормально, Лобода спокутує свою провину. Я читаю, заходжу в її інстаграм. Очередной брос и черный пиар в мою сторону, прошу СМИ не поддерживать данную информацию. На сегодняшний день никакого официального запрета на мой въезд в Литву нет. Мои запланированные концерты в Литве в поддержку Украины состоятся. Слава Україні! Ну, як я і думав, це все ж таки вкид. Черговий вкид русні. Навіщо це все? Ну, пропагандистська машина працює на ура, тому і не виникає в мене питань. Ой, Світлано, тримайся. Ці інформаційні атаки інколи настільки задовбують, і Лобода на сьогоднішній день, на мій погляд, тримається достойно. Абсолютно в усіх сенсах. Я зараз не відбілюю її репутацію, не треба мені це закидати. Просто людина мовчки робить свою справу. І в чому я не правий, напишіть, будь ласка. А ми з вами переходимо якраз таки, особисто для мене, неприємного персонажа Нікіти Добриніна. Цитую.
Відомий український телеведучий і екс-головний герой шоу «Холостяк» Микита Добринін готується стати батьком вдруге. Вони з дружиною Дашою Квітковою, яка стала переможницею «Холостяка», виховують сина Лева. На цьому пара вирішила не зупинятись. Ми вже над цим працюємо. У мене теж є нерви всередині, переживання, які не дають цьому статися. Але ми вже хочемо другу дитину, сказала Даша Квіткова. Закохані відзначили, що хочуть, щоб між їхніми дітками була невелика різниця у віці, тому вирішили поспішити в цьому питанні. Ні, я радий за вас. Діти – це квіти, квіти. Діти – це квіти життя, але ну настільки нещирі люди, настільки, ну немає нічого в них такого, за що хочеться зачепитися і сказати, реально класна пара. Мені дуже імпонує, якщо казати про пари в українському шоу-бізнесі, Осадча з Горбуновим. От вони класні, приємні. І реально є ті подружжя, які викликають захват. Дивишся на Добриніна з Квітковою – два нещастя. Один тримається на хайпі, інша на інстарекламі, і при цьому продовжують заробляти бабосики. Не знаю. Не знаю взагалі, чому я це додав. Наші плітки, чому я вирішив про це поговорити. Мабуть, знаєте, лишній раз нагадати про те, що мені дуже сильно не подобається Квіткова і Добринін. Яке у вас ставлення до цієї пари? Напишіть, будь ласка. Ну, ось така в контексті наших пліток новина. Хочуть стати батьками вдруге. Ой, діточки, тримайтесь. Дитинко, майбутнє, ти потрапиш в дуже специфічну сімейку.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Турецкая версия сериала «Беверлі Хілз девяносто двести десять». Турецкий ремейк. За адаптацию культового фильма девяностых взялась популярная турецкая кинокомпания АУ Я не знаю, как правильно вимовляти, перепрошую. В свое время она выпустила такие полюбившиеся публике мыльные оперы, как «Кузей Гюней», «Внутри» и «Черная любовь». Права на Беверли-Хиллз девяносто двести десять были выкуплены еще в апреле, и только в начале августа перспективный проект начал обрастать новыми подробностями. Так, например, было решено, что ремейк будет носить другое название. По данным некоторых источников, в титрах может значиться «Будущее длится долго». Другие утверждают, что ленту назовут «Дом в Голливуде». А, ну, Турція вміє знімати. Турція вміє знімати. Турція наробить такої драми, що ого-го, друзі. Але з іншого боку, ви знаєте, що це так шумить? Хтось у мене дрелить. М-м-м, як мене це бісить. Ремейки культових картин дуже рідко бувають вдалими. Не мені вам про це розповідати. І я хочу наголосити, що усі жінки-відьми, які були перезняті, ну це була просто крінжатіна, це просто було жахіття. Я б краще подивився вже на Алісу Мілану, Роуз МакГавен та Холлі Мері Комбс все ж таки у їхньому віці, в якому вони знаходяться зараз, і в тій кондиції, аніж дивитись ось той крінж, який запропонували. Тому тут два варіанти. Або це буде круто, якісно, і це буде абсолютно новою історією, новим витком розвитку реально культового серіалу. Хто дивився, напишіть. Тому що моє покоління, мені здається, абсолютно усі дивились «Район Мелроуз» та «Беверлі Хілз». Або це буде тотальніший провал, і після першого сезону серіал закриють. Давайте зробимо свої ставки, буде це успішно чи ні. Напишіть в коментарях, а я не прощаюсь, з вами ваш тато Пліткар. Підтримай вподобайкою, підпискою, спонсорською підпискою, якщо є можливість. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.